Економічний розвиток в цілому залежить від ефективності регіональної політики, але регіональної політики знизу нагору. Моя мрія і мета, щоб ми цю навичку виробляти регіональну політику відповідно до тих правил, які застосовуються в ЄС, виробляли ще до вступу в Європейський Союз.
Нам є над чим попрацювати. В громадах має з'явитись capacity, вони мають навчитись писати проекти, подавати їх, шукати партнерів. І я думаю, що обласні військово-цивільні адміністрації мають в цьому допомагати.
Перша річ, на якій треба фокусуватися, це на підвищення кадрового потенціалу і спроможності на цьому рівні. Це має бути сукупна робота насправді всіх. Парламенту, уряду, самого місцевого самоврядування, представників європейських партнерів, всіх, всіх, всіх.
Для того, щоб отримати доступ до цих фондів, з ними треба навчитись працювати. Будемо просити від вас зворотнього зв'язку, якщо потрібна якась там додаткова допомога. І ми зі свого боку готові підключатися і будемо просити партнерів проводити цю відповідну роботу.